Ми з вами вивчаємо гештальт психотерапію, першу сходинку. Як ви вже зрозуміли, що вивчення гештальт терапії, воно може відрізнятися від якихось курсів, навчань, де ви були раніше. Тому що тут спочатку йде практика, а потім йде теорія. Саме тому лекція у нас лише одна, і вона у нас іде в неділю, в останній день навчання. Тому що лекція, вона має додавати вам інформації до того досвіду, який ви вже отримали. Тому що важливою цінністю гештальт-терапії є досвід. Не просто теорія, яку е, можна вивчити, яку можна повторити, а наш власний суб'єктивний досвід. Через це говорять, що гештальт-терапія, вона у кожного психотерапевта індивідуальна. Ту гештальт-терапію, якою я вас навчаю і Аня, вона буде відрізнятися від, можливо, чогось, що ви можете почути або побачити у інших людей. І це теж є цінністю гештальт-терапії, тому що цей напрям, він філософський, він великий, і він говорить про те, що кожна людина, вона індивідуальна, і для того, щоб нам жити повноцінним життям в щастя, в задоволення, нам потрібно рухатися в першу чергу від себе і розуміти себе. Тому у нас сьогоднішня лекція буде в цілому трошки про принципи гештальт-терапії, про цінності, щоб ви могли опиратися на те, чому у нас так побудована програма, як вона побудована. Також ми трошки поговоримо про контакт, як ми його проходили, і про незакриті або закриті гештальти. І це має нам допомогти зрозуміти, чому ми говорили про те, про що ми говорили сьогодні на групі. Коротко нагадаю, що у нас є цикл контакту. Гештальт-терапія, є така теорія про цикл контакту, що спочатку у нас іде преконтакт, це те слово, яке ми в п'ятницю, в суботу вам проговорювали, потім у нас іде контактування, потім у нас іде постконтакт. У нас буде окрема тема, присвячена контактуванню, але в цілому, щоб ми просто розуміли, такі от три, три частиночки. Але не все так просто. В житті ми не можемо насправді контактувати одна з одним. І ви це знаєте в своєму житті, що справжній контакт, оце справжнє відчуття, що я тебе чую, я відчуваю себе, я з тобою, це дуже важко і трапляється дуже-дуже рідко. Тому що є багато чого, що нам заважає бути в контакті. Для того, щоб цей контакт відбувся, ми маємо себе відчути тут і зараз, ми маємо відчувати себе цілісними, ми маємо усвідомлювати те, що з нами відбувається, і бачити іншу людину цілісною і такою, яка вона є. Оце зробити дуже важко. І зазвичай це люди можуть зробити лише, які знаходяться в терапії через кілька років терапії, досить довгий термін. Тому що що нам зазвичай заважає? Тут ми поговоримо про ці незакриті гештальти, що воно таке. Ви точно чули слово гештальт. Це слово прийшло, звичайно, з гештальт-терапії, стало просто популярним.
Це щось така незакрита подія, ситуація. Слово гештальт взагалі з німецької означає образ, картина, цілісність. Тобто гештальт – це щось, що цілісне, що з нами відбулося. Ми з вами постійно живемо якимись гештальтами. Наприклад, зараз я відкриваю гештальт прочитати вам теоретичну частину. Коли я закінчу читати лекцію, цей гештальт буде сформований і він завершиться. Але може бути таке, що цей гештальт не завершиться. Наприклад, я читатиму лекцію, і у мене вимкнеться світло. Або може бути таке, що я читатиму лекцію, розгублюся, заплутаюсь у своїх думках і зупинюсь, і застрягну. Тоді цей гештальт також буде незавершений. І багато різних випадків, які можуть бути. Тобто в нашому житті так часто буває, що різні оці картинки, вони не завершуються, і вони застрягають в нашій голові. І тут гештальт-терапія, вона вигадала оцей термін незакритого гештальту через таку концепцію, ідею Зінгарнік. Це була така теоретична, теоретична думка, заснована на різних експериментах, точніше, спочатку йшла теорія, потім експерименти про те, що ми краще пам'ятаємо незавершені справи, чим завершені. Тобто, коли ми щось не завершуємо, ми на цьому концентруємось. Наш мозок виділяє всю нашу енергію на те, щоб завершити цю справу. Вона над нами майорить. І в цьому експерименті Зінгарнік вона там проводила експеримент з людьми, давала їм різні задачі, головоломки, рахувала, що вони пам'ятають і що вони не пам'ятають. І в результаті експеримент прямо показав, що люди дуже важко називають те, що вони вже зробили. Тобто, якщо дати людині п'ять головоломок, із яких чотири ви зможете вирішити, а одну ви не вирішите, то ці чотири головоломки ви забудете. Вас можуть запитати, а що ти зробила? І ви важко згадаєте, про що були ці головоломки. А якщо запитати, а що ти не зробила, ви згадаєте все. І як ви її крутили, і на якому моменті ви зупинилися, і що у вас не вийшло, і як ви робили цю роботу. Тому е, так часто буває, що, наприклад, ми концентруємося лише на тих задачах в моменті, які у нас постійно не виконані. І якщо у нас запитати, а що ти зробила сьогодні на роботі, похвалися чимось, ми це не будемо пам'ятати. І це стосується не лише того, що, можливо, у нас є важкості з гордістю, з прийняттям наших досягнень, а просто ще з біологією мозку. Тому що, звичайно, чисто фізіологічно, нам важливо концентруватися на речах, які ми не доробили. Тому що мозок посилає такі сигнали тривоги. Да? Вимкнула я телевізор чи ні, закрила я двері чи ні. Перевір, будь ласка, подивися, будь обережною.
Тобто у нас є отаке біологічне підґрунтя, так, до того, що коли ми щось не завершимо, ми про це пам'ятаємо, ходимо довкола цього. Але в житті іще багато буває незакритих гештальтів, які не просто про те, що ми не зачинили двері, а про те, що ми не пережили якусь нашу ситуацію, подію або якийсь наш травматичний момент. І все наше життя дуже часто складається з незавершених гештальтів, з незавершених ситуацій, моментів. І якщо у нас їх багато, і якщо ці незавершені гештальти дуже об'ємні, то наш мозок постійно знаходить схожі ситуації чи людей, де ми би могли би завершити цей гештальт, пройти те, що ми не могли пройти, де ми застрягли. Ну, наприклад, як це буває в таких дуже великих випадках, із якими швидше за все ми будемо зустрічатися на цьому семінарі. Ну, наприклад, у мене був тато, який був агресивний, він бив маму, і я там не змогла її захистити. Так, можливо, я намагалася, може не намагалась, може я злякалась. Я не змогла доробити цю дію. І тоді в моєму майбутньому житті у мене постійно буде це бажання, ну, от якось напасти на нього, дати йому відсіч. Але одночасно у нас не просто не закривається гештальт, а у нас є причина, чому він не закривається, так? Ну, наприклад, в п'ять років я не могла напасти на тата і вигнати його з дому. В результаті захисні механізми моєї психіки сказали «зупинись» або «замри». Найчастіше не закриваються ті гештальти, де ми завмираємо, де ми притримуємо щось. Тому що тоді, наче у нас є наш імпульс, наша така жива реакція на щось, але і є вже оця частина усвідомлення, яка говорить «стоп, тут може бути небезпечно». Або «стоп, ссилаючись на наш минулий досвід, да, ну, тебе можуть вдарити і зупинись». І у нас відбувається конфлікт цих двох потреб, і ми завмираємо. І там, де ми завмираємо, воно залишається в нашій голові, воно наче застрягає такою коробочкою і постійно-постійно майорить. І в результаті в дорослому віці, наприклад, дуже часто саме такі люди, вони екстра захищають всіх інших. Їм важко може бути захистити себе, але вони класно вмикаються на те, щоб дати відсіч, якщо хтось нападає на іншого. Або так буває зі стосунками, коли ми постійно вибираємо схожих партнерів. Ми вже наче і не хочемо, може, їх вибирати, так? Але нічого не можемо з цим зробити. Ми все рівно опиняємося в ситуації, в якій опиняємося. Наприклад, в терапії, якщо до мене приходить клієнт або клієнтка і говорить про те, що Я хочу повернутися в стосунки до свого партнера, з яким там три рази ми розійшлись. От скажи мені, що робити, чи можу я це зробити, так? І клієнт, наприклад, може усвідомлювати, що це погана дія. Я ніколи не скажу «ні, не повертайся», навіть якщо я думаю, що ця історія закінчиться плачевно. І я це не роблю не лише тому, що мені не можна давати поради, а тому, що я знаю, що клієнт має закрити свій гештальт. Як ми його закриваємо? Для того, щоб нам закривати гештальти, які ми не пережили, перше, нам потрібно почати усвідомлювати себе. Це те, що ми вчора проговорювали на сесії. Усвідомлювати свої емоції, називати їх і розбирати їх. Тому що часто наші емоційні реакції – це отакий комочок. І ми не знаємо, чому ми зробили так, як зробили. Ми не знаємо, чому о другій ночі ми написали колишньому. Ну, от так, от такий імпульс був. Ми не можемо це проконтролювати, так? І чим більше ми стараємось саме проконтролювати себе, зупинити, тим частіше саме о другій годині ночі ми пишемо колишньому. І, відповідно, якщо ми починаємо усвідомлювати свої емоції, розбирати їх, називати їх, ми краще відчуваємо, що з нами відбувається, і потім ми ще й спостерігаємо за собою. Тому усвідомленість – це одна із ключових і найважливіших цінностей гештальт-терапії. В сьогоднішній психотерапії часто це називають словом mindfulness. Гештальт давно назвав це словом усвідомленість, відповідно, ми будемо з вами користуватися цим, але, по суті, це однакові речі. Це означає, коли ми вирощуємо в собі частинку, яка здатна бачити нас, наші дії і усвідомлювати те, що з нами відбувається. Бути усвідомленими постійно неможливо і не потрібно, тому що нам потрібно мати багато автоматичних реакцій. Ну, інакше ми просто не виживемо, ми не будемо такими успішними, як вид. Але часто ми маємо включати оцю усвідомлену частинку. І ми з вами будемо цього вчитися саме так, що ми після якоїсь дії та, розбираємо з вами, чому ви відчули те, що відчули, чому сесія була така, як була. І ви починаєте розуміти якісь свої реакції. Ну, наприклад, коли хтось помирає, я завмираю. І якщо я знаю це про себе, що я завмираю, я, відповідно, можу себе краще регулювати. Тому що, уявіть ситуацію, де у мене хтось помер, я завмираю, я дивлюся на інших людей, які плачуть або якось це переживають, і потім через три місяці я починаю переживати цю втрату.
І я розгублена, я себе соромлю. І замість того, щоб переживати цю втрату, я витрачаю час і зусилля на сором і відчуття провини. Відповідно, я не можу до кінця пережити цю втрату, бо я зайнята тим, що я себе соромлю. Коли я усвідомлюю, що ага, це просто про мене, так, коли я знаю, що е, мене покинув хлопець, я нічого не буду відчувати, відчую там це через якийсь час. Я вже знаю це, і коли я через якийсь час усвідомлюю горювання, мені з цим окей, і я можу це пережити. Я вже знаю, як оперувати собою, я знаю, як реагувати на виклики того світу, які у мене є. І так ми закриваємо гештальти, ми усвідомлюємо, які ситуації, події до нас повертаються, куди нас тягне, яких людей ми вибираємо, де у нас прокидається найбільше емоційних реакцій, де найбільше у нас тригерів, і ми не біжимо від цих ситуацій, ми туди йдемо. От в прикладі, наприклад, із клієнтом, який третій раз повернувся в стосунки, там, які два рази погано закінчились. Да, ми повертаємось в ці стосунки, але тепер з навиками усвідомленості, контакту з собою, я краще бачу, наприклад, що моя партнерка робить. Я краще усвідомлюю, що я відчуваю. І якщо минулі два рази, коли, не знаю, партнерка була зникаюча, я думав, що я в цьому винен і намагався її догнати, тут партнерка зникла, і я починаю усвідомлювати, мені одиноко, мені не подобається, що мене кинули. І як тільки я починаю це усвідомлювати, і як тільки я розумію, що ага, мені потрібен партнер, який буде тут, тоді я собі дозволяю піти наступним етапом і відчути, наприклад, злість. І тут я починаю відчувати злість і кажу, слухай, такі стосунки мені не потрібні. І тільки так ми виходимо із таких токсичних стосунків. Тому що, я думаю, ви точно це знаєте по якимось своїм життєвим історіям чи вашим рідним, що якщо, наприклад, є пара і хтось в сім'ї алкогол... має алкогольну залежність, то цю людину можна витягнути з цих стосунків, але швидше за все вона знайде собі іншого партнера з якоюсь залежністю. Тобто ці партнери якісно не будуть змінюватись, історії будуть, будуть повторюватись. Тому суть не в тому, щоб просто щось змінити, не в тому, щоб замінити одного партнера на іншого, а в тому, щоб зрозуміти, що зі мною відбувається, які у мене є потреби. І інколи це може здаватися егоїстичним, і часто гештальт-терапію звинувачують в такому егоїзмі, і люди іноді бояться, що ем, якщо ви підете до психолога, ви станете егоїстичним, будете думати тільки про себе. Е, такий момент точно є на якомусь етапі терапії, тому що це момент, де мені потрібно вивчити себе, тому що коли я ріс, Мені не дали можливості вивчити себе. В ідеальному варіанті ми, як діти, мали би розуміти свої реакції, але нам не давали цієї можливості, нас зупиняли, нас соромили або нам е, накидували якісь свої проекції, коли нам могли сказати: ти якась, ти це робиш, тому що ти холодна, ти це робиш, тому що ти скорпіон по гороскопу. Ти маєш бути от такою. І, відповідно, звичайно, в дорослому віці, коли ми починаємо усвідомлювати себе і займатися терапією, ми будемо жити в такому замкненому світі на собі, і це важливо, тому що це наша відповідальність як дорослих людей – усвідомлювати себе і те, що ми хочемо в контакті, і те, якими ми будемо в контакті. І що тут важливо, це те, що ми говорили вчора і про що Аліна сьогодні казала в лекції, це прийняття себе. Неможливо завершити гештальт, якщо ми не приймаємо ту дійсність, яка у нас є. Якщо я така, яка, наприклад, буваю агресивною, якщо я не буду приймати себе такою, яка агресивна, яка може накричати, я не зможу регулювати цю поведінку. І як я вже казала, іноді здається, що прийняття себе – це має бути приємно. Не завжди. Якісь сторони прийняття себе, правда, можуть бути приємними, а якісь ні. Мені може не подобатись, що я агресивна. Я можу і я маю, як доросла людина, розуміти, що кричати на інших людей – це не ок або на дітей. Але одночасно, якщо я маю це розуміння про себе, що я агресивна, я можу задати наступне питання. Що я можу зробити для себе, щоб не бути агресивною? Що провокує мою агресію? Які моменти провокують мою агресію? І це також про певне дослідження себе. І тут ми знаходимо, що провокує в мені агресію, що мені не додали. Да? Наприклад, я агресивна, тому що я пропускаю свою злість. І часто в гештальт-терапії ми дійсно повертаємося до сімейних систем. І дійсно часто гештальт-терапевти працюють з темою мами, тата в терапії, і у нас точно цього буде дуже багато. Тому що багато із наших гештальтів сформувалися в ранньому віці. Більше того, найсильніші гештальти, які не пройдені, сформувалися в якомусь менш дорослому віці. Тому що дітям важливо бути зручними. Діти не можуть не бути зручними, тому що діти хочуть, щоб їх приймали і їх любили. Якщо дітей люблять, от якщо у нас тут є батьки, так? Якщо ваші діти незручні, якщо вони можуть вам кричати, якщо вони можуть казати: мама, ти мене не любиш, ти не купила мені конфетку, це означає, що ваші діти відчувають безпеку поруч з вами, що ви їм дали такий простір, що вони знають, що на вас можна там якось насварити, якось виразити себе, і ви їх не виженете. Але, на жаль, більшість з нас росла в такому середовищі, де ми думали, що нас виженуть.
Або ми знали, що нас б'ють, якщо ми будемо незручними. Або нам могли казати, що нас не люблять. Або більше того, ми могли вирости одразу з відчуттям, що нас не хотіли як дітей, да, там, хотіли зробити аборт, що нас не чекали, або е, якщо більшість з нас все-таки виросла не з двома дорослими, а з одним дорослим. Дай Бог, щоб один був дорослий, зазвичай це половинка дорослого. І, відповідно, у нас не було простору на те, щоб проявляти себе і вивчати реакції. Ми підлаштовувались під настрій мами сьогодні. Ми підлаштовувались під бабусю, дідуся, якими вони хочуть, щоб ми були. І якщо ми навчилися багато де себе зупиняти, багато що не проживати, це означає, що ми це робимо в дорослому віці і ми накопичуємо ці незакриті гештальти. Для того, щоб закрити гештальт, ми маємо знайти ту істинну потребу, яка є, ту емоцію, яка не прожита. Важливо вміти ідентифікувати, яку емоцію я не прожила і вона до мене повертається. Якщо вибрати це на прикладі нашої групи, ми сьогодні явно говорили про те, що я не переживаю горювання, тому що мені забороняють переживати горювання. І, відповідно, я хочу говорити про горювання. У мене є оця потреба. І чим більше я буду зупиняти себе в тому, щоб не говорити про горювання, тим більше я буду говорити про це горювання. Але я буду про це говорити в ті моменти, де я найменш це контролюю. Можливо, я якраз буду вибирати не ті ситуації, де люди мене підтримують, або не тих людей. Тому що я себе зупиняю, зупиняю, і потім воно виривається тоді, коли воно виривається. Або ми можемо сказати, я зупиняю себе з цікавості до інших. Я не даю собі можливості сказати, ви мені цікаві, тому що десь у мене сформувався ранній досвід, що люди небезпечні. І я ще не познайомилась з людьми, але вони мені вже здаються небезпечними. Це означає, що є якийсь незакритий гештальт, який пов'язаний з тією небезпекою. Була якась ситуація, де мене група людей лякала, де якась була, можливо, травма, де, можливо, було якесь насилля або булінг. І тепер я, навіть не знаючи людей, не вступаючи в контакт, відчуваю емоцію страху чи злості. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви навіть не встигли сконтактувати з кимось, але у вас уже є якісь відчуття, це означає, що це не стосується моменту тут і зараз, це стосується вашого моменту з минулого. Якийсь ваш мішочок історій, він там є, і він про себе нагадує. Тому наша з вами задача вчитися усвідомлювати те, що з нами відбувається, і саме через це ми на шерінгу і просимо вас сказати, що ви відчуваєте зараз. І саме тому так важливо говорити правду, що ви відчуваєте зараз. Для того, щоб ви самі починали потрошку розуміти, оцю реальність, чи дотично те, що відчуваєте ви до групи? Як це може проявитись? Як ви можете закрити цей гештальт? І так, і ще частіше буває, що в дорослому віці ми взагалі боїмося проживати свої емоції, але вони у нас якісь є, і ми навчилися гарно уникати ці емоції, ці переживання. Тут можуть бути різні захисні механізми, і дисоціація, і дереалізація, і коли ми інтелектуалізуємо, тобто заговорюємо щось теоретично, не говоримо про себе, і коли ми нападаємо, і коли ми самі збігаємо, або навіть іноді, коли ми вимикаємо всі наші емоції, почуття. І якщо ми навчилися рятуватися або переїдаємо через ті захисні механізми, то ми втрачаємо взагалі контакти з собою. Ми наче постійно не дозволяємо собі бути тими, ким ми є. Ми не можемо дозволити собі відчувати, що я є тут і зараз. І я впевнена, що ви це відчували на практиці. Наприклад, ви хочете щось сказати на шерінгу, ви себе зупиняєте і ви відчуваєте себе погано. Ви сказали це на шерінгу, і ви відчуваєте себе класно. Навіть якщо ви сказали щось, що вам здавалося страшним. Але як тільки ви це зробили, ви задовольнили свою потребу, вам стало легше. Чим більше ви себе стримуєте і не проживаєте ті емоції, які хочеться, тим гірше вам стає. Фізично ми можемо це відслідковувати по тілу. Стає, може дуже боліти голова, може, можуть боліти плечі, спина, може бути погано для когось це зв'язано з животом, різні проблеми з шлунковим трактом. Тобто можуть бути різні психосоматичні особливості. І іноді здається, що якщо я себе заховаю ще більше, то це пройде. От, наприклад, я знаходжусь в групі, у мене прокинулася злість. І я думаю, так, мені не можна злитись, бо мені казали, що мені не можна злитись. І я от втічу з цієї групи, і я вимкну камеру, і я не буду проживати злість. І ці емоції підуть. Але вони не йдуть. Вони можуть трошки втихнути, але потім ви повернетесь в якусь іншу групу робочу, і знову з'явиться та злість. Тому що ми не можемо втікти від того, що у нас народжується. Те, що ми можемо зробити, це запитати себе, а чому у мене прокидається злість? Наприклад, у мене прокидається злість, тому що я себе не розмістила, тому що я не взяла для себе час і простір. Окей, давай тоді ми візьмемо час і простір. Ми беремо його, і ми бачимо, що наша злість втамовується.
Напевно, два аспекти, які я тут скажу, тому що питання зазвичай задають. А що, якщо мої реакції надто великі? Що, якщо мої емоції, якщо я їх буду проявляти, вони будуть надто великими і небезпечними? Таке, правда, може бути, якщо, наприклад, у вас є межові особливості, якщо є розлади психічні, якщо є велике виснаження, то, правда, може таке бути, що емоційні реакції, вони завеликі, вони руйнують вас всередині. І це пов'язано з тим, що ваше тіло виснажене. Тоді ми йдемо до психіатра, допомагаємо собі біологічно, або там і до іншого лікаря, так, якщо нам не вистачає якихось мікроелементів і ще чогось в нашому організмі. І якщо фізично ми здорові, то не буде такого, що ваші емоції будуть надривні, небезпечні, якісь вибухові, чи що вони вас з'їдять. Вам може здаватися наперед, що вони вас з'їдять. Іноді, коли ми в голові варимося в своїх емоціях, то вони стають, ну, великими, вони стають випираючими. Але це якраз тому, що ми варимося з ними в голові. А якщо ми почнемо про них говорити трошки там, трошки там, то тоді нам стане легше. Але говорити про емоції – це означає переживати їх, не просто заговорювати словом, що, не знаю, в мене відбулася така-то історія, а проживати їх, і ви вже знаєте, що проживати емоції – це означає відчувати оцю вразливість, оцю чесність. У нас багато людей у зворотньому зв'язку після сесії говорили, я хотіла плакати, але не могла. Це означає, що є стримання оцієї потреби поплакати, відгорювати. І якщо ми будемо тільки текстом говорити про те, що такі втрати у мене відбулися, так я їх відчуваю, ми не переживаємо це. І, звичайно, ми можемо себе стримувати десь, де ми вважаємо за потрібним, але потрошку ми вчимося переживати, бути у вразливості. І ви побачите, що чим більше ви будете дозволяти собі бути у цій вразливості, ну, на нашій групі точно, тим ближчим ви будете ставати до людей, тим ближче і тепліше вам будуть ці люди. Я думаю, ви це вже помітили, що люди, які говорили багато, вони вам в чомусь відгукувались, і ви доєднуєтесь до них. Про них хочеться потурбуватись, якось, да, побути з ними. А люди, які не говорили, вони поки що лякають, тому що не зрозуміло, як ними оперувати. Або люди, які говорять лише інтелектуалізацією, або дають поради, або ну, просто говорять словами, не переживаючи ці відчуття. Вони теж здаються трошки далекими. А от як тільки людина відкрилася у вразливості, вона одразу стає такою ніжною, близькою, турботливою. І це саме відбудеться і з вами. Чим більше ви дозволите собі бути у близькості, вразливості, тим більше ваші гештальтики будуть закриватись, і тим ближчими ви будете до інших людей, і буде потрошку формуватися контакт.